Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина», який транслюється на четвертому метровому каналі Городоцького телебачення. Наразі коротко про головне. В багатоповерхівці гуртожитку колишнього верстатобудівного заводу усе цвіте і пахне. Вкотре вандали пошкодили паркан Городоцького ринку. Про це та інше наразі детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Про будинок по вулиці Терешковій, 1А говорилося вже неодноразово, та він весь цей час поповнює список своїх проблем. Сьогодні майбутнє багатоповерхівки під загрозою. У його подвалі створений смітник, прогнивають панелі, розростається грибок. Деякі жителі гуртожитку колишнього верстатобудівного заводу вже опустили руки, та дехто все ж таки намагається врятувати свою домівку. Як люди там живуть і що вдається вирішити, дізнавалися наші кореспонденти.
Не солодко жити у будинку, де цвітуть стіни та пахне сирістю. Та мешканці гуртожитку колишнього верстатобудівного заводу до цього уже звикли. Саме так живе і Микола Любас. У нього в квартирі в найкритичнішому стані коридор та ванна кімната.
Та ситуація така ж, постоянно вот потеки, постоянно кто-то миється наверху или стирає, постоянно гнилі стояки. Ну, і воно просачується, постійно стіни мокрі.
Нещодавно власники квартир, через які проходить цей каналізаційний стояк, зібрали кошти та самотужки його відремонтували. Тепер чекають, аби стіни висохли, щоб можна було зробити ремонт. Адже якщо не вживати невідкладних заходів, в такій квартирі можна втратити і здоров'я.
Перебування людини в таких приміщеннях, де є стіни поражені грибками, має небезпеку для здоров'я людини. Це проявляється насамперед алергічними захворюваннями. В таких людей частіше виникають алергічні бронхіти, алергічні риніти і бронхіальна астма. Коли грибки попадають через шлунково-кишковий тракт в організм людини, вони спричиняють захворювання шлунково-кишкового тракту аж до раку печінки.
Так само вирішив проблему Йосип Зюбрицький. В його квартирі проживати теж було не солодко.
У нас стояк холодної води теж був. Затопляли нас, то ми поміняли, зібралися самі. Всі від п'ятого до низу поміняли повністю, поставили, ну, пластикову таку трубу.
Страждають від цвілі і учні та викладачі Городоцького відділення Лісоводського професійного ліцею. В даному будинку вони орендують приміщення. Через несправність каналізаційних труб запах у ліцеї досить неприємний.
Влітку нас настільки затопило, що багато документації в нас пропало. І бачите, до сих пір от ми робимо ремонти, вкладаємо якісь певні кошти. І от подивіться на ту стіну. Вона постійно цвіте, запах відчуваєте, що відбувається. Меблі, бачите, ось меблі вже геть також розкладаються.
Ось, якщо так можна сказати.
Та це ще не всі проблеми у будинку. В жахливому стані знаходиться підвал. Там прогнивають панелі, розростається грибок та течуть каналізаційні відходи.
А в підвалі то там страшне, що робиться. Труби течуть, стояки теж деякі.
Добре, що камера та телевізор не передають запах. Відверто скажу, він тут нестерпний. Допомагає розвиватися різним мікроорганізмам і смітник, який там створили самі жителі будинку. До того ж, двері до підвалу не зачиняються, тому зайти туди може будь-хто. Багато жителів цього будинку скаржаться, що саме з цього вікна сюди й потрапляє основна маса ось цього всього сміття. До речі, зі смітником люди боролися вже неодноразово, та щоразу він утворюється знову.
Та сміття — це саме больне місце. Люди вже, я не знаю, от різали тут, міняли ті труби. Всі ті труби старі знесли в підвал. Ну кому вони там потрібні? А людям тяжче винести мусорку, чи взяли, позаносили коло підвалів своїх, покидали.
Дехто із жителів говорить, що якби сміттєві ящики були розміщені ближче, такого б не сталося. Дійсно, найближчі контейнери для сміття знаходяться біля будинку по вулиці Чкалова та неподалік дитсадка «Казка». Та комунальники із цим не погоджуються. По-перше, встановити ближче смітники неможливо, адже відстань від них до будинку має бути не менше, ніж 21 метр. По-друге, стверджують, що усе залежить від самих людей.
Це найбільш проблематичний будинок, де мешканці ні на що не реагують. Абсолютно. Там сміття повинен дядя прибрати в підвалі, стояки повинні ще якісь. Це мене просто дивує таке відношення до людей.
Загострюють ситуацію в будинку і протікаючі каналізаційні труби та відкриті дроти ліній електропередач.
Ну, ці скрутки, от, що роблять ізолентою по голих проводах, загрожують тим, що проводка не витримує, починає перегріватися і виходить коротке замкнення електромережі. А так як тут, от, як ви самі бачите, купа сміття, горючого матеріалів, десь іскра впаде і від цього починається більшість пожеж.
Про усе це жителі знають та скаржаться, що в багатоквартирному будинку навести лад дуже важко. Допомогти не в силі й комунальники, хоча будинок і знаходиться на балансі міського комунального підприємства, та в тариф, який жителі сплачують до ЖКГ, закладені лише послуги за освітлення та вивіз сміття.
Ми можемо робити, поміняти, зробити, скажімо, там якийсь центральний стояк, чи по воді, чи по каналізації, до першого, скажімо, каналізаційного люка Все це можна, але це все на платній основі.
Тому жителі будинку мають розраховувати лише на себе і свої кошти. Та пам'ятати, що проблема однієї квартири є проблемою всього будинку.
Наступні кадри теж стосуються моральності людей, вкотре городочани завдали збитку приватному підприємцю Валентину Добровольському. Він є власником ринку, який у місті працює щосуботи. Зруйнований паркан, яким огороджений ринок. Нагадаємо, паркан встановлений 2 роки тому. За цей час такі акти вандалізму повторюються уже вп'яте. Щоразу відновлений власником ринку паркан дехто знову пошкоджує. За словами Валентина Юрійовича, він уже неодноразово писав листи до міліції та районної адміністрації, та звідти ніякої реакції.
Я на забор витратив вже 18 тисяч гривень. На ремонт, на то, на установку, на все. Звертався я і до начальника міліції, і в адміністрацію до Вербановського. І ніяких дій немає. Взагалі немає ніяких дій. Добре, добре, добре і все. Участковий так же само, ніхто нічого не робить.
Мова – це духовне багатство народу, писав Василь Сухомлинський. Без своєї мови кожен народ не є цілісним та єдиним. Багато країн мають свято рідної мови. Наша держава його відзначила 9 листопада. Цьогоріч минуло 15 років з дня заснування Дня української писемності та мови. Це свято на честь літописця Нестора, якого возвели в ранг преподобного. Сьогодні українські вчені вважають, що саме він став прабатьком української писемної мови. На Городоччині цю думку підтримують і в кожній школі вшановують пам'ять літописця та велич української мови. Про це наразі детальніше.
Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка.
Ці слова про нашу українську мову. Таких висловів Любов Павлівна знає чимало. Вчителем української мови жінка працює вже 32 роки і про те, що вибрала таку професію, зовсім не шкодує.
Виросла в сім'ї сільського працівника і тому дуже з дитинства багато знала переказів, легенд. Мені, наприклад, дуже подобалася українська мова, я завжди вчила, дуже сильно, багато читала. І тому вирішила, поступила навіть в харчовий технікум і його залишила, а пішла вчителем української мови.
В Україні діти вивчають українську мову з першого класу. Учні початкових класів тиждень мають 7 уроків рідної мови, старшокласники – 4-5. Викладачі зазначають, діти ставляться до занять відповідально та старанно.
Діти, особливо початкових класів, дуже люблять українську мову, пишаються нею. І я думаю, що моя думка, що кожна людина повинна Знати українську мову, пишатися нею, тому що ми є українці.
З дитинства вчителі прививають любов дітей до рідної мови. На уроках їх навчають правильно писати, читати, розмовляти українською мовою. Також вивчають вірші, приказки та прислів'я. При цьому знання висловів відомих письменників про рідну мову обов'язкові.
Без української мови життя уявити важко.
Українську мову мають знати всі, вважають і учні початкових класів, хоча вони ще маленькі та розуміють, без неї жити неможливо.
Я люблю українську мову, люблю читати народні українські казки, загадки, вірші всякі українські.
Традиційно в усіх школах та вузах у День української писемності та мови проводяться різноманітні заходи. Всі вони присвячені темі писемності та грамотності. Цього дня зазвичай пишуть диктанти, проводять тематичні вікторини та олімпіади з української мови.